Good morning. <clears throat> Доброго ранку. Сьогодні ми продовжимо працювати з вами над нашою новою темою That's the place I live in my room. Е, Lesson eleven сьогодні. І починаємо. Exercise one. Е, Complete the dialogue. Да, доповніть діалог. У нас є слова в синь- в синій рамці. Бачимо living room, bathroom, balcony, nice і flat. Да, тобто вітальня, санвузол, балкон, nice, да, як щось гарне, і flat – квартира. І є діалог, який нам треба доповнити. Зверніть увагу, да, що перше слово вже тут вставлено, і у нас залишилось вставити лише чотири слів. Да, давайте подумаємо. Бачимо, this is a nice flat, Miss Brown. Here is the plan. Да, він каже, це гарна квартира, міс Браун. Ось її план. Да, міс Браун. Хм. Далі. There is a, there is a kitchen, a bedroom, a, да, and there is a toilet. Да, тобто він каже, що а, тут є, є да, щось, потім да, є кухня, спальня та туалет. Ну, напевно, ми можемо сказати, да, що there is a living room, є вітальня, да, є, бачимо, there is a kitchen, є кухня, є спальня та да, a bathroom, да, and there is a toilet, да, та є ванна кімната та туалет. Далі, да, міс Браун, напевно, питає, is there a it, it? Да, а чи є тут, да, а чи є в ній щось? Ну, можна сказати, да, balcony, балкон. Далі, no, there isn't, да, тут немає. Is there a high-speed internet connection? А чи є тут інтернет, да, швидкий? No, there isn't a high-speed internet connected, but it is, um, it is a flat, believe me. Він да, каже, ні, тут немає швидкого інтернету, але це nice flat, да, гарна е, квартира. Да, believe me, повірте мені. Да, таким чином ми з вами доповнили весь діалог і можемо переходити далі. Exercise two. Read the word and word combination. Прочитати слова та словосполучення та перекласти їх. Да, зараз прочитаємо, перекладемо вдома, будь ласка, перепишіть їх до словничків. A bookcase, да, книжкова шафа. A carpet, килим. A chair, стілець. A cozy sofa, затишний диван. A lamp, chandelier, лампа або люстра. A T V set, да, телевізор. A vase with flower, ваза з квітами. A wardrobe, да, гардероб. A wind, a windowsill, да, це у нас підвіконня. An armchair, да, крісло. A flower pot, вазон. To have a rest, да, щоб відпочити.
І тут ще, да, by at the wall, біля стіни, behind, позаду, in front of the sofa, перед диваном, далі on hang from the ceiling, <clears throat> на, да, або висить, висить на стелі. Далі, in the corner of the room, в кутку кімнати. In the middle of the room, да, всередині кімнати. By the window, біля вікна. To the left, right of the sofa. Ліворуч, да, або праворуч від дивану. Перепишіть, будь ласка, слова та словосполучення, ці словнички ваші. А ми йдемо далі. Exercise three. Look at the picture of Jane's room. Listen and read the text about it. Нам треба розглянути малюнок кімнати Джейн, прослухати та прочитати текст про, да, цю кімнату. Ось малюночок, да? Нам треба його подивитися уважно та прочитати текст. Зробіть, будь ласка, це самостійно, прочитайте текст, перекладіть його, да, та подивіться на малюночок. Коли ви це зробите, переходьте до четвертої вправи. Exercise four, choose the correct variant. Да, нам е, треба вибрати правильний варіант. І у нас є вісім тестових завдань. Перше. Jane lives in a. Да, Джейн живе де? A cottage, flat або hotel. В котеджі, в е, квартирі або в готелі. Да, це все по тексту. Якщо ви сумніваєтеся, можете, да, перейти до тексту та знайти, що Джейн живе, да, nice flat, да, у гарній квартирі. Тому відповідь буде B, flat. Далі, her flat is on the floor. Да, її знах... квартира знаходиться на, да, якому поверсі? First, third або second. Першому, третьому, да, або другому. Так само можна повернутися та прочитати, де знаходиться її квартира. Да, бачимо second floor, тобто на другому поверсі. Да, таким чином, будь ласка, дайте відповіді на всі ці тести і переходимо до наступної вправи. І далі. Да? Exercise six. Look at the photo and answer the question. Подивіться на фотографію та дайте відповіді на запитання. Перед нами є фотографія, перед нами є запитання. І наше завдання, да, відповісти на всі питання, які тут пропонують. Да? Перше, what room is there in the photo? Яка кімната зображена на фото? Далі, where is the table? Де знаходиться стіл? Can you see a chandelier that hangs from the ceiling? Ви бачите люстру, яка звисає зі стелі? Да? Тобто всі питання по цьому зображенню. Дайте, будь ласка, відповіді на питання, да, дивлячись на зображення.
І на цьому все. Е, да, домашнє завдання у вас буде п'ята вправа. Вам треба буде прочитати віршик та намалювати кімнату, яка описується в даному віршику, і малюночок свій прислати на перевірку. На цьому все. Гарного дня, до побачення. Чекаю на ваші малюночки.